Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Всі, хто дивиться цей канал, всі знають, що в мене безвісти пропав брат. Я його шукаю вже 5 місяців. Це дуже велике горе. Таких, як я, на жаль, дуже багато. Багато загинуло наших захисників, багато пропало безвісти, багато знаходяться в полоні. І у всіх наших захисників залишилися діти, залишились онуки, залишились племінники, племінниці. І всі маленькі українці чекають своїх рідних додому. Через декілька днів відбудеться чудова дитяча акція під гаслом «Повернись додому». Це дитяча акція, організована дітьми. Не будьте байдужими, обов'язково приходьте підтримати цю дитячу акцію. А зараз давайте послухаємо організатора цієї акції, дівчину Настю. Саме вона разом зі своїми дітьми організовує цю акцію. До речі, батько в неї вже більше року знаходиться в полоні.
Всім привіт! Мене звати Настя, я дочка військовополоненого захисника України. Вже понад рік я і мої діти чекаємо додому нашого діда. Нещодавно мої діти попросили нагадати якось про нашого діда, про всіх полонених, зробити маленьку акцію дитячу, яку проведуть самі діти, на якій будуть виступати тільки діти. Мабуть, кожна дитина на кожне свято вже весь рік загадує одне й те ж саме бажання. Ми, дорослі, ніяк не можемо цьому зарадити, лише підтримати наших дітей. Тому хочу запросити всіх небайдужих громадян прийти підтримати наших діток 3 числа на мирній акції, яка відбудеться на Софійській площі. Там вона починається мирною ходою і о 13:00 пройде на Майдані Незалежності, де наші дітки будуть виступати. Вони підготували вірші і промови. Дуже важливо зараз нагадати про всіх наших полонених, зниклих безвісти та цивільних заручників, адже ця проблема всієї України і всього світу. Тому звертаюсь до вас, прошу про підтримку. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.